Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії AXTON, модель A1250. Постачається в фірмовій упаковці, доволі невеличкий по розмірах підсилювач. В комплекті у нас знаходиться інструкція. Ось такий суперкомпактний підсилювач, металевий. Також є монтажний комплект, роз'єми для підключення і дистанційний пульт управління. Підсилювач на один канал. Тут у нас під'єднується канал, також живлення під'єднується 12 вольт. З іншої сторони RCA роз'єми і також налаштування звукові. Є роз'єм для підключення дистанційного пульта управління. По характеристикам доволі непогані характеристики, не дивлячись на розмір. При опорі 2 Ом видає даний підсилювач 250 Вт на канал. Якщо опір 4 Ом, потужність буде 150 Вт.